Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо з вами обробляти огород. Обробляти будемо знову ж таки біопрепаратами. І я, в свою чергу, знову продовжую а, вибирати ті біопрепарати, які е, ну, підходять саме для мого городу, які мені найкраще сподобаються в роботі. І сьогодні хочу вам представити ось такий фітоспорін. А в пасті він знаходиться, зараз покажу, він ось в такому розведеному стані. Коштує він п'ятдесят гривень, але чим він класний? Він класний тим, що він йде на тридцять літрів води. Оце дуже класно, вигідно, ним можна користуватися, а, значить, один раз на місяць оприскувати, але спочатку треба оприскати три рази по чотирнадцять, через кожні чотирнадцять днів, а потім можна ним оприскувати раз у місяць і можна обробляти ним також землю, землю обробляти також раз у місяць, частіше не можна. І тут є великий перечень, перелік того, з чим він бореться, да? Тобто підходить для будь-яких культур городніх, так, і, значить, бореться з великою кількістю хвороб. Далі, як завжди, я буду використовувати ліпідацид. Я його вже просто відкрила, щоб потім однією рукою не мучитися. Ось ліпідацид. А, значить, розводимо його на п'ять літрів води. Тут також є все вказано ось тут в таблиці, да, на скільки літрів він розводиться. Ну, на п'ять літрів ми його розводимо. Так, і, е, значить, витяжка з біогумуса. Витяжка з біогумуса також буде у мене підживлення по листу. сто мілілітрів ми а, кладемо на десять літрів води, значить, п'ятдесят мілілітрів ми використовуємо на п'ять літрів води. Відкриваю свій бачок. Так. Заливаю спочатку водичкою трошки, беремо лієчку. Трошки водичкою заливаємо, потім виливаємо всі біопрепарати. Якщо ви будете використовувати пасту, то фітоспоріна, то обов'язково, ось дивіться, розводимо її ось в будь-якій ємності. Значить, столова ложка у нас іде на десять літрів води, ми беремо чайну ложечку фітоспоріна, розводимо в невеликій кількості води. Нагадую, що водичка має бути у вас відстояна. Так, декілька днів. І потім що ми виливаємо? Фітоспорін виливаємо. Далі виливаємо ліпідацид, це вже від шкідників. Так, потім трошки ще проливаю Водичкою. Так, і далі беремо витяжка з біогумуса. Витяжка з біогумуса. Ой, зараз я його відкрию. Так, у мене сьогодні тут дуже велика кількість помічників. Поприбігали всі. Так, і наливаємо п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Наливаємо і даємо по листу. Ось так підживлення. Тепер доливаю. Так, до необхідної кількості, да, всього у нас має бути п'ять літрів водички. Доливаємо. У мене якраз лієчка на п'ять літрів. В бачку також у нас є шкала літражу. Закручуємо так, дуже добре. І йдемо з вами обробляти. Після того, як ми з вами зробили розчин, яким будемо обробляти, починаємо обробочку. Нагадую вам про те, що обробочка ведеться з-під низу обов'язково, з-під листків, і намагайтесь трошки оприскувати ґрунт, біля якого, ну, біля рослинки, який знаходиться біля рослинок. І все. Ось таким чином ми будемо з вами оприскувати. Вже далі знімати не буду, буду зараз оприскувати, бо однією рукою дуже а, складно це робити. Тож, дуже вдячна вам за те, що дивилися моє відео. Продовжуємо оприскувати, адже ви знаєте, що біопрепарати, вони полюбляють систематичність, да, постійну е, і у використанні. Тому бажаю всім гарних урожаїв, без хвороб, без шкідників. Всім гарного дня, бережіть себе і до побачення!